Тактильний макет Володимирського історичного музею імені Омеляна Дверницького. Це один із найдавніших музеїв України. Його створили у 1887 році завдяки зусиллям місцевої інтелігенції та особисто дворянина, судді і краєзнавця Омеляна Дверницького. Це було давньосховище, де зберігалися старожитності. Загалом до кінця 19 століття там вдалося зберегти понад півтисячі експонатів, серед яких були неабиякі цінності – рукописні Євангелія 16 століття, стародруки, монети, ікони, книги. За час свого існування музей декілька разів змінював місце знаходження. Знаково, що сьогодні він розміщується у садибі Омеляна Дверницького. Історія цього будинку, який знаходиться у центральній частині міста, цікава як пам'ятки архітектури минулих століть. Так, на початку ХХ століття Омелян Дверницький придбав територію парку з напівзруйнованою двоповерховою кам'яницею. Він облаштував тут садибу-палац у стилі пізнього модерну. Нині ж у домі хранителя давньосховища зберігається колекція експонатів, які розповідають про історію краю. Перед вами тактильна модель Володимирського історичного музею імені Омеляна Дверницького. Це старовинна двоповерхова будівля, яка у плані має Г-подібну форму. Складається з головного корпусу та бічного крила. Завдяки цьому здається, що будинок наче розгортається, запрошуючи відвідувачів. Пропонуємо розпочати вивчення макету будівлі з верхньої частини будинку, з даху. Він складної форми з кількома скатами та коминами прямокутної форми приблизно одного розміру. На схилах покрівлі зі східного та західного боків розміщені напівкруглі мансардні вікна, люкарни. На скошеній площині даху вони відчуваються як перевернуті напівконуси. З лівого краю даху знаходиться найвищий комин, що ніби проростає зі стіни. За рахунок усіх цих елементів дах має доволі живописний вигляд. Далі пропонуємо оглянути фасад. Він двоповерховий, має симетричні ряди великих вікон, оздоблений архітектурними тягами міжповерхового та дахового карнизів. Так називають профільні виступи, що мають опуклу лінію. Рустом, каменем із грубо обтесаною лицевою стороною, який використовують для облицювання фасадів. Сандрикомт – це архітектурна деталь, що оздоблює стіни будинку над віконним або дверним прорізом, під віконними карнизами. Посередині будівля наче розділена карнизом. До головного входу ведуть сходи. Над дверима невеликий ганок з металевим декоративним обрамленням. Фасад має цікаві прибудови, які надають будівлі динамічності. Справа знаходиться менша прибудова правильної прямокутної форми висотою до 5 метрів. Вона має великі вікна і плаский дах, обрамлений парапетом. Він є балконом, на який вихід з другого поверху. Зліва знаходяться дві прибудови складної форми з високим дахом. Вони одноповерхові. У прибудові, яка найбільше виступає за межі фасаду і нагадує чотирикутну башту, дах чотирискатний, стрімкий, загострений доверху. Шпиль підкреслює її казковий вигляд. Дах іншої прибудови нижчий, має чотири скати і примикає до головного корпусу. Прибудови гармонійно вписуються у західний фасад будівлі. Ліва стіна пласка, має два ряди вікон. На правій стіні є незначний виступ та скошений кут. Зі східного боку, це тильна частина макету, будівля також має симетричний вигляд, що підкреслюють два паралельні ряди вікон на обох поверхах. Існуючий вхід зі східного боку підкреслює функціональність споруди. На макеті на східному фасаді над другим поверхом є фронтоподібний виступ, прямокутний портик по краях обрамлений двома кулястими архітектурними деталями. На цій же стіні по обидва боки від входу є дві напівколони пілястри. Загалом споруда має вигляд міського палацу 19 століття, масивна, з симетрією у фасаді та декоративними елементами.